Головними героями свята колядок в Андрушівці стали місцеві школярі. До Різдва тут готувалися не один день, готуючи декорації та шукаючи неповторних колядок.
Різдво – це свято Ісуса Христа. Це свято, у який у цей день всі люди колядують, дарують іншим радість.
Кожен учасник дійства прийшов до храму зі своєю колядкою, у якій намагався передати увесь колорит зимового свята.
Колядуймо по всім світі, по Євгенському завіті, діва сина породила і ясенце положила, сінце сінцем притрушає, син до матки промовляє: ой ти, матко, не лякайся, а дівою називайся, трудно, трудно Христа потаїти, як у чайні пісню піти, янгол в небі, люди на землі, добрий вечір.
Такі свята роблять атмосферу у поліських містечках світлішою, переконаний перший заступник голови облдержадміністрації Микола Олещенко. Спільне святкування згуртовують та об'єднують громаду.
Це традиційно. У їх на другий, третій день Різдва Христового відбуваються колядки з запрошенням всіх діточок. Ви бачите, скільки матусь привело своїх діточок. Вони вивчали цю різдвяну колядку з тим, щоб її тут проспівати чи розповісти, і разом з тим і отримати дарунок, і висловити свою шану, і в тому і засвідчити до те, що вони вже дочетні до віри. Зрозуміло, що для Андрушівки це велике свято. Свято, перш за все, тим, що приїхав владика.
Усі, хто прийшов на дійство, отримали благословення від єпископа Житомирського і Новоград-Волинського Никодима.
Ми сьогодні бачимо, як колядує Житомирщина, як колядують наші діти, як дорослі приходять, наче маленькі немовлята, і прославляють Бога. Тож миру, спокою, затишку в кожній родині, в нашому місті, в нашій області, нашій державі, здобутків, радості, добра, терпіння і Божого благословіння із Різдвом Христовим. Христос рождається, славимо Його!
Свято колядок є однією з самобутніх андрушівських традицій, яку тут бережуть не перший рік і вже чекають на наступне Різдво.